Зараз покажу 3D Line килимки поліуретанові, як вони лягають в автомобіль. Приклад буде Volkswagen Passat B7. От такі от килимки, як замовили у нас, такі коробочки приходять, зараз я вам покажу, як вони круто лягають в автомобіль. Просто бімба, дивіться. Водійський. Подивіться. Все закриває. 3D лапа. Поняли? Тут от воно все закриває, мусор туди не буде западати. Все красиво, бортик стоїть, кріплення, все в штатні місця, все як положено. Ну, зараз покажу далі. Чесно, це просто вогонь. Я задоволений, сам уже другий рік буду кататися на таких. Ну, дивіться, пасажирчик. Те ж саме. Все кріплення. Отут от закриває оцей арочку. Поняли? Все, то есть бортик стоїть, все по максимуму закриває. По крутому. Сейчас трошки подвину, задній покажу. Задній у нас получается теж он. Все красиво, перемичечка. Бортик стоїть. Бачите, де обдув, як воно зроблено. Спеціальні вирізи, щоб обдув не закривав, щоб він все функціонував, як положено. Коротше, килимки топ, огонь. Кому потрібні нормальні. Маємо майже на всі автомобілі, так що за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.